Понад сорок будинків пошкоджених.
Тут і землі в хаті було багато.
Вирва від російської авіабомби.
Супругу откинула метров на десять.
А де ви поки що будете жити?
Зрушено перекриття. Це була група садочку.
Ноги посікло, зашиті тут.
Мене спочатку дідусь накрив, а потім мама.
Одужуйте якнайшвидше. У ніч на шосте травня росіяни скинули на Глухів дві авіаційні бомби. Понад сорок будинків пошкоджених, причому від чотирьох з них майже нічого не лишилося. Є також і поранені, в якому нині вони стані та як, власне, оговтуються люди від пережитого, далі вам розкажемо.
Пошли, ну, в хаті покажу. Окно впало одно, ну нічого так трошки.
Це двері вас вибило?
Да, вибило двері, то ми закрили. Тут он потолок, оце ак, то окно тут було пластикове, було стекла, тут все он. Хотіла так тронуть, а воно посічене, в кожному тому воно те стекла, порізала собі руку. О, тут кровать отак стояла, і воно оттуда упало. І тут он посипалось. Подхватилась, звісно, трохи испугалась, як думаю, мало, що може хата, воно наче як сипеться, наче все, воно ж посипалось. Тут стільки стекол, це ж повбирали всі цвіти, тут земля, і ще ж там вибило, наверно, так тут і землі в хаті було багато. Це люстра висить ще, неколи хлопцям поки прикрутить. Ну, це трохи повбирали.
Позаду мене вирва від російської авіабомби глибиною понад десять метрів. Вона і завдала найбільшої шкоди на цій вулиці. Як бачите, повністю зруйнований гараж в цьому дворі. Він забрав на себе більшу частину удару, тому всі, хто був у будинку в цьому зеленому, залишилися живими, хоча всі четверо поранені. Це ваш будинок, так? Да?
Мій.
Ви посікли під час удару, да?
Ну да, вчера вечером.
Обличчя. Розкажіть, що було?
В доме возле окна с внучкой. Супруга была на улице, старшая дочь была на диване в зале. При взрыве супругу откинула метров на десять и плюс засыпала землей. Повреждений таких нет, но есть контузия третьей степени. Вот. Ну, у меня, сами бачите, что на лице, у внучки тоже посечено, но в отличие от меня есть зашивали.
Це осколки від вікон, те що, да?
Это от стекла осколки, да. И плюс э, дочке старшей тоже зашивали колени. Вот так я...
А дружину, ви кажете, землею прикидало, її хтось відкопував чи сама вибралась?
Не, вона, вона сама, видать, наверное, в горячке сама прибігає, кричить. От, кажу їй, все, все добре, всі живі.
А потом приехала скорая, пожарные, и дружина, и старшая дочка тоже лікаря.
Да? А ви що, пішли?
Ну, а я <laughs> до вечора відпросився.
А.
Того що, ну як, люди тут, а я буду там.
Угу.
Люди допомагають, щось он, он шифера привезли.
Щось від будинку лишилося?
Ну, як бачите, стіни, кришу перекривати треба.
А де ви поки що будете жити?
Будемо. Ну, пока ці дні ночевать буду в больнице, а там пос- посмотрим. Скорее всего, здесь.
Від вибухів російських авіабомб також постраждала місцева початкова школа. Тут фактично, як бачите, немає жодного вцілілого вікна і також сильно постраждав дах. Здравствуйте. А є директор школи?
Я вцілів лише один єдиний кабінет. Все. Все інше пошкоджено. Сьогодні допомагали всі і батьки школи, і учнів, і сусіди, всі і педколективи, всі, всі працівники школи прибирали, виносили скло, виносили те, що залишилося. Це зараз ви бачите те, що у нас є. Можу пройти, в, жодн... в кожному класі немає жодного вікна. Зрушено перекриття. Це була група садочку. Ви бачите, що навіть якщо і склопакет залишився, але сама рама, вона пошкоджена.
Чи було навчання тут, чи, можливо, вчителі лише приходили?
Ні, в нас діти в школі, з початку війни дітей в школі не було. Ми не навчалися, ми, в нас навчання лише в онлайн. Щодня приходили на роботу і техпрацівники, і, і педколектив, і в нас садочок є, тому і вихователі. Ми всі заняття вели зі школи.
Добрий день.
Ноги посікло, зашиті тут, ну і там вже ж трішки заживає. Дитина тільки пострадала, що теж посічена, ну вона що лице прикрила і дідусь її, в принципі, прикрив, то хоч і лице залишилося. Так було, що я лежала біля, біля вікна, і е, стекла полетіли, і, мабуть, тоді мене порізали. Я в шоковому стані, тому що я бігла за дитиною, бо друга хвиля пішла. Я її прикрила, і я тоді я вже не пам'ятаю, я бігла по стеклу за її, це я пам'ятаю. А як оці коліна, чого вони? Бо я не падала, може я, може я тоді падала, я вже чесно не пам'ятаю, тобто, ну, шок, тримаємося.
А ви ходите вже самостійно?
Я ходжу, бо я не можу лежати, це раз, а треба ходити, бо я за дитиною ніч не спала.
А покажіть, вам там зашивали оці пошкодження?
Да, такі ноги, да, зашивали, бо тут же вже не видно. Ну, шви, шви.
Саме під колінами чомусь воно.
Да, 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 шви.
Можливо, ви і впали ж.
Може, і впала, може ж кажу, що склом порізалася, вже не знаю я.
Як мама ваша?
Живі. Мама погано, тому що вона Така ситуація. Вона пішла на город прикрити зелень, бо морози якби. Я їй кричу, що ми всі живі, бо я стала перекличку робити. Папа живий, там дитина жива, вони живі, живі. Маму кричу їй, що мама, всі живі, всі живі, і чую її, і все. Виходить так, якщо б вона не лягла або не присіла, бо вона почула звук, ну, то її б вже, мабуть, не було. Там уже так не видно.
Угу. Це зашивали чи?
Да, зашивала.
Да, зашивали. Під глазом трошки.
Що пам'ятаєш найперше, там, хто кричав до тебе, там, чи де ти була в цей момент?
Ну, мене спочатку дідусь накрив, а потім мама. І потім я ну, спитала, хто це, ну, на мені. Тому що я спочатку подумала, що якийсь ящик на мене звалився. Ну,
А це дідусь був, закривав тебе, да?
ну да, і мама. Ну, це.
Тоді винесли тебе, чи ти сама вийшла з будинку?
Ні, мене винесли.
Рани, шрами, ноги тут таке, аби живі, аби живі, здорові заробляли. І все.
Одужуйте якнайшвидше. Всього найкращого вам.